Для нас воно дуже небезпечне, його чіпати, ніякі умови не йти. Так правда, от сказали, будьте здорові. Так само, як, до речі, закон, який говорить про дискримінацію за статевою ознакою. Це закон не Євросоюзу, це спрощення візового режиму. Хоча по великому рахунку там немає якихось нюансів, а з нього зробили такий фетиш. Молдавани прийняли. Але ми не будемо за нього голосувати, <coughs> тому що є в Конституції записано, <coughs> це, до речі, Арсеній Яценюк запропонував владі Лутковській, як вийти з цієї ситуації, щоб вона поїхала туди, в Європейський Союз, Брюссель, і показала, або ми звернулися до Конституційного суду, щоб він дав тлумачення.
Конституції передбачено все. З тлумаченням цього також.
Він дасть тлумачення, що в нас в Конституції не можна
Дискримінація за вірою.
за <coughs> соціальним походженням, вірою, за походженням, там, національністю там, і тому подібне.
Всі одинакові.
Тому так само і тут є питання, які не можна автоматично переносити на українську землю, не дивлячись на всю повагу і традиції Європи. У Європі не ламали через коліна. Ні, чого, у Франції ламали, могли гільйотину, придумали вже Франції. Там. Вони пройшли, правда, це 200-300 років назад, а ми пройшли там 70 років Голодомор і все інше.
Скоро зима.
О.
Що зими? Останнім часом кожної зими нас катають. Заливають нам каточок і потім катають. Перед цим дають 8 мільйонів, а потім катають. Покатали нас цього року на катку, а потім дали нам полизати лизуни на Новий рік. А за це обласна рада дала Укрвидобуванню газ. Що будете давати за те, що дадуть лизати цього разу і катати? Обласна рада, щоб віддати за катання і лизання.
Що ще є віддавати?
Що ви ще маєте віддати?
Ми? Це запитання до Папієва зранку.
Ну, я не знаю, ви народні депутати.
Певно, помилилися трохи брифінгом.
Ви народні депутати.
Тобто там катають і лижуть там.
Ви маєте фракцію, ви маєте велику фракцію в обласній раді, яка повинна...
Так. Яка проголосувала проти цього питання. До речі, питання щодо видобутку сланцевого газу, ви бачите, що робиться, який коло...
Та не тільки сланцеве, тут не тут Лопушнянська.
Ні, а це в цьому Лопушному.
Лопушнянська.
Ну, так, а подожди, Укргазвидобуванню надали ще згоду на розробку проекту щодо видобутку сланцевого газу в Чернівецькій області. Давайте є, і вони такий газ вже видобовують, 4 тисячі кубів на добу. А ще у нас є перспектива по сланцевому газу, і ви бачите, що Івано-Франківська рада збиралася в п'ятницю, проголосувала, тобто переголосувала це питання і надала дозвіл. Це нас чекає в Чернівецькій області, до речі. Але всі забули, це було рік тому, як не відбулася сесія, було зірване питання, Михайло Миколайович дуже обурювався тим, що хтось зірвав це голосування. Певно, щоб регіонали би краще ходили, то було б все добре. Але Ми зібралися голови фракції у Гайнічеру в кабінеті. Коли не пройшло голосування, робить перерву, хлопці, давайте зберемося, треба обговорити. Хлопці, які приїхали з документами, це львівська філія Укргазвидобування. Вони сказали, у Львівській обласній раді ми запропонували проект угоди. Покажіть угоду. Показали угоду, угодою передбачалося 70 мільйонів гривень на соціальний розвиток Львівської області.
Територія. Територія.
Чернівецька область проголосувала через 2-3 неділі в ноль.
Лизуни дали, через Діда Мороза давали лизунчики.
Ну, це не лизуни і не катання.
І ми смоктали їм.
Це, ну, Петро Дмитрович, я коментувати не хочу, але з огляду на те, що вони роздають наліво-направо, все це, треба ще мати якусь почуття гідності, патріотизму за наш край.
І вам дали.
Не можна роздавати наліво за обіцянки і цяцянки. І, до речі, по Фірташу, ну, він дав, він взяв, це його особиста справа, йому відповідати за це. Але коли нам розказують, що це, тобто не робіть нас щасливими за наші ж гроші. Коли нам розказують, що от треба голосувати, бо я привезу гроші, я привіз гроші з Києва, ти не привіз гроші з Києва. Це з Києва виділили гроші, перерозподілили. І бюджетний комітет цим займається. А коли на себе натягують все, я зробив, я зробив, то хочеться нагадати, я – це остання літера алфавіту. І все.
Тоді я і ти, і ці безмежні поля. Да, і знаєте вірш, і далі по тексту.
Шановні колеги, якщо немає
І залишаюся тільки я.
Ще одне запитання.
Потім, да.
Чи у вас є чи є достовірна у вас інформація стосовно складення рейтингів?
останнє запитання.
Ну от знову останній рейтинг, який був оприлюднений, причому коментарями, казалось би, таким незалежним виданням, на першому місці йде наш губернатор. Там чи просто критерії якісь вибираються, чи як? Чи може у вас є дані?
Я даних немає, як він формується, я лише згіден з одним з пунктів цього рейтингу, що перше місце. І це підтвердив пан Демідов, в Україні Чернівецька область перше місце по розміру хабаря. Це здобуток Михайла Миколайовича.
Можна два слова з цього приводу?
Це як мінімум перше місце, це сказали, що розмір хабаря в Чернівецькій області, який отримують чиновники, найбільший в Україні. Оце перше місце. Це я згіден. А далі я не знаю, як вони рахують. Просто цифри і, розумієте, це все ж така річ.
Лизуни давали.
Вони ж крутять ними. Ну як можна сказати, що у нас нема боргів по заробітній платі, якщо борги підприємства «Рого» понад 10 мільйонів гривень по виплаті заробітної плати? Може, по заробітній платі у бюджетній сфері нема боргів? То може да. А чому там?
Ну, це тимчасово теж.
Це ж треба.
Ну, так і будуть.
З цього приводу Я коротенько з цього приводу. Ну, те, що нам кажуть, що десь, то ще щось можна догадуватись і думаю, наскільки це правдива інформація. Але давайте ми сьогодні оцінимо роботу. Ми маємо право, як і кожен громадянин. Яка ситуація і рівень життя, і все остальне, бо це, напевно, саме головне в Чернівецькій області. Хоч ми знаємо, чому такий рівень. Якщо сьогодні по цих всіх рейтингових показниках наш губернатор на першому місці, то тепер собі уявіть, що робиться в других регіонах. Бо ви тут знаєте, що робиться. От скажіть мені за останній період часу, візьмемо 2 роки, візьмемо 3 роки, чисто з економічної точки зору, я не кажу те, що там віддали Вижницьким, тобто Вижницьку територію для добування там нафти і газу. Я не розказую про ті речі, що там і Брусниця пішла, Брусницька водолікарня. Сьогодні куди? Ви ж бачите, куди сьогодні незахищені верстви населення підуть лікуватись. Ми чекаємо, що зроблять краще. А для кого краще? Ми говоримо, куди сьогодні ці люди, які ходили туди лікуватись опорно-рухову систему, які платили 10%, куди вони підуть. Ну от пройшло певний час. Що з того, які зрушення є? Можливо, там і буде, але буде це зроблено як ВІП-санаторій. Ну, давайте паралельно робити, там же ж є територія. Я до чого це все веду? Що в Чернівецькій області за останній період часу зроблено, що, які підприємства запрацювали? Якщо подивитись по показниках тих, яких дають оцінку, ну, можливо, є на сьогоднішній день приріст населення. Ну, я не думаю, що наскільки це... Ну, ми реально дивимося, ми не політизуємо, наскільки влада і зараз мала вплив на цьому.
Смерть працює над
Хоча Віктор Федорович перед тим казав, що 50 мільйонів будуть українців. Як він це думав зробити, я не знаю. І коли він...
це над цим працює вся фракція.
Ні, ну якщо він не показується, якщо він не виїзний своїх маєтків. Тому ця ситуація така.
Рейтинг йому збільшує зменшення смертності, збільшення народжуваності, екологічний стан і виплата по заробітній платі в бюджетній сфері. Все.
Шановні колеги, спасибі всім.
Ми вам дякуємо.
Дякую всім. До зустрічі.
Дякуємо.
Треба більше.